Ну що, начало нового етапу. Монтаж сонячних панелей. Наконец-то я до цього добрався. Панелі ще не привезли, ну а ми робимо підготовочку. Поставили наші леса. Вон, демонтируем вот эти ограничители для снега. Як вони називаються правильно, не знаю. Що? Снегодержатель? Ну, короче, снегодержатель. Будемо монтувати тут панельки. Отак буде панелька раз, два, три вздовж, одна панелька 2,30 длиною і метр 14 шириною. Отак буде раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Короче, 10 штук. По дві отак, три в ряд і дві отак. По дві отак буде. Короче, 10 штук. Отака штука. Буде у нас міні сонячна електростанція по панелям. Получается 5,7 кВт, инвертор на 8, плюс 10 кВт батареи и плюс генератор. Вот такая штукенция. Ждем, пока приедет оборудование. Все подготавливаем по максимуму. А пока дарю вам вот такие шикарные виды. Вот эти два дымохода. Два дымохода. Наслаждайтесь.